Хто ви такий?
А кто вы? А вы кто?
А ви хто такий? Ну?
Вы вообще без формы стоите.
Так а ви хто такий?
Кто вы такой?
В формі є.
Предъявляем документы. Документы ваши. Документы, уважаемые, восемнадцать пункт три. Лицо не надо прятать, оно в ютубе будет сегодня же.
Ви відмовили.
Эту форму я тебе купил, блядь, за мои деньги, ты понял, блядь?
Не купляли? Ні, ні, ні. Ні, ні.
Это, блядь, мои деньги все.
Не ваші, ні.
Тебе и зарплата платится, и вся хуйня, блядь.
Ви не...
Я вимагаю виконати умову закона поліції восемнадцать пункт три.
Да, да.
Куда идти?
Вимагайте, блядь.
Жетон твой.
Все.
Где ваш жетон? Я зафиксирую себе жетон. Что такое, вы жетон прячете?
Заспокойтесь.
Вы жетон прячете?
Що він кричить?
Где твой жетон?
Заспокойтесь.
Жетон твой где?
Покричало, легше стало?
Все, беспредельщики, после войны вам пизда, понял нахуй? Тебе, я тебя запомнил. Все, пиздуйте нахуй.
Та нормально всі кричить.
Будете кошмарить народ, будете кошмарить народ, вам пизда нахуй.
Та ти нормально веди. Що, здоровий? Ти кричиш?
Друзі, всім привіт! Сьогодні максимально шокуюче відео. Це прислав один із учасників нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Даний відеофрагмент. Події відбуваються в місті Київ. Льоша, вітаю тебе, ти великий молодець, максимально коректно намагався спілкуватися. Зараз глядачі ви все це побачите. Ну, в мене взагалі нема слів, що відбувається, як працівники поліції себе поводять, як вони ховають своє обличчя, як вони спілкуються з громадянами України, як вони не виконують прямі норми закону, які передбачені чинним законодавством України. Прошу максимального вашого розголосу, репосту. Маю надію, що через медійні наші ресурси керівництво побачить, хто це, що це, і будуть певні реакції, тому що ми не змогли встановити даних взагалі працівників поліції, хто вони, до якого райвідділку відносяться. Ну, скоріш за все, це не патрульні поліцейські. Тому підписуйся на цей канал, обов'язково роби підписку на мій телеграм-канал, там буде повний відеофрагмент даного інциденту. Тому, друзі, дивимось.
Пос- Документи, ні, ваше
Посвідчення ваше.
Він предоставив свій
посвідчення. Так а що ви
Ваше первое.
паспорт.
кричите на мене? Хто ви такий?
А кто вы? А вы кто?
А ви хто такий? Ну?
Вы вообще без формы стоите.
Так а ви хто такий?
Кто вы такой?
В формі є. А ви хто такий?
Документы.
Ви документи, ви прийшли так буром зразу.
Документы.
Ні, ви не праві.
Ваши документы.
Ні, ні, а чого людина прийшла так зразу і тренує мене? Ви не, ви не праві, та ви не праві.
Кто вас тренирует? В чем?
А що ви так прийшли ваше? Хто ви такий взагалі, я не знаю. Подождіть, ні, ні.
Ваши документы.
Хто ви такий? Повістку, да. А ви не праві, ви так прийшли буром, чого ви не підійшли?
Выписывайте. Нормально мы пришли, вы, вы людей, вы народ кошмарите.
Та ви нормально підійшли, спілкуйтесь. Ні, ви нормально ведіть себе.
Вы народ кошмарите.
Ви не праві.
Я нет.
Так а ви нормально спілкуєтеся.
Так я нормально говорю, что?
Та ви нормально спілкуєтеся в спортзалі.
Что с вами нормально, если вы на людей бросаетесь?
Ви, ви не праві, ви прийшли зразу кидаєтесь в бійку.
Вы на людей бросаетесь.
Я вам нагрубив? Ні.
Какую бийку? Какую бийку?
Хто ви такі? Документи ваші, тридцять два два. Я покажу, ви свої покажіть.
Ваши документы.
Шановний
Давайте,
Ви свої покажете?
поліцейський, людина
восемнадцать пункт три.
Ви свої покажіть документи. І що далі?
предоставив свої.
Ви не праві, що ви так бикуєте зразу.
восемнадцать пункт три.
Що далі?
восемнадцать пункт три.
Ну, я буду стояти, що далі? Ну, здоровий чи що?
восемнадцать пункт три.
Ну.
А все ж, друзі, максимально просто. Просто, взагалі. І цього конфлікту немає. Перше, спілкуватися вічливо, що працівники поліції не робили. Ви бачили, як громадянин підійшов, почав фіксувати і спитав ваші документи. Все ж максимально просто. Дивимось. Стаття вісімнадцята Закону України про національну поліцію. Частиною третьою даної статті передбачено, що звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний зобов'язаний назвати своє прізвище, ім'я, посаду, спецзвання та пред'явити на вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук.
Пряма норма до виконання. А що ми будемо зараз далі бачити, друзі? Як працівник поліції взагалі відмовляється. Він каже: я відмовляюсь.
Йди в поліцію служи, чи в З С У, я не буду БКВ.
восемнадцать пункт три выполните. Нахуй оно мне надо, я говорю, я говорю восемнадцать пункт три.
Так а не матюкайтесь, ну, ведіть себе чемно, не покажу далі.
Как я буду с такими полицейскими служить?
А ви нормально спілкуєтеся, прийшли і думаєте, буром що, за, за труситься буду?
восемнадцать пункт три выполнили.
Не покажу документи.
Против народа пойти.
А хто ти такий?
Вы, полиция, решили против народа пойти.
Ти успокойся, ні, ти не правий ти вообще.
Вы решили против народа пойти. Т Ц К, полиция, сюда меня слушать.
Ви... Що? Де?
Вы решили против народа пойти.
А ти ви Ні, не правий, ні, ні.
Вы решили против народа пойти или что, блядь?
Не ви, успокойтесь.
Вы решили против народа пойти, вы беспредельщики, блядь. Кого вы тут хотите принимать, блядь?
Здоровий чи що?
Беспредельщики, говорю, выполните восемнадцать пункт три, согласно закону.
Ага. Не виповню, не виповню, не виповню.
Какие я тебе должен законы выполнять?
Руками не махайте.
Какие я тебе должен законы выполнять?
Не махайте руками. Що, здоровий?
Выполняй свои нормы закона.
Що, здоровий чи що?
тридцать четыре...
Що?
восемнадцать пункт три.
Заспокойтесь, будь ласка.
восемнадцать пункт три выпол-, виконав.
Не виповню, не виповню.
Все, свободен, с тобой не разговариваю.
Ви то свободні, то свободні.
Общаемся нормально, в рамках закона. Убери свою спину продажную.
Ви убери сам, сам, не не нормально.
Кому присягу давал? Кому присягу давал?
Не кричіть, чого ви кричите, ви кричите? Нормально ведіть себе.
Кому присягу давал?
Я не хочу з вами конфліктувати.
тридцать...
Ведіть нормально.
восемнадцать пункт три все виконали.
Кричати не надо.
восемнадцать пункт три виконали.
Не кричіть.
Я кажу, восемнадцать пункт три виконав, что ты ко мне спиной становишься.
Що ви кричите? Та ви нормально кричіть, не треба кричати.
Я тебе нормально говорю.
Ви не кричіть.
Ты против народа хочешь пойти?
Ви не кричіть.
Фамилию мне свою, блядь.
Ні, ні, хай.
Фамилию мне свою, вашу восемнадцать пункт три исполните.
Хай, ні, ні, ні.
восемнадцать пункт три исполните.
Не треба руками махати.
Ти мене ще раз рукою чіпнеш, я тебе затримаю.
Я тебе кажу восемнадцать пункт три.
Заспокойтесь, заспокойтесь,
восемнадцать пункт три.
Прибери свої.
заспокойтесь, заспокойтесь,
восемнадцать пункт три. Я хочу знать, кто идет против народа. Конкретную мне фамилию и имя ваше.
Зверніть увагу, друзі, де у цього працівника поліції формений одяг. Щось є з символіки працівника поліції, а чогось взагалі нема. Де закріплена бодікамера? Що це взагалі таке? Друзі, ну що це таке? Мені не зрозуміло, як взагалі а, таких працівників поліції випускають на вулицю. Це велике питання до керівництва. Хто це і що це?
Где ваш жетон? Я зафиксирую себе жетон. Что такое, вы жетон прячете?
заспокойтесь.
Вы жетон прячете?
Що ви кричите?
Где твой жетон?
Заспокойтесь.
Жетон твой где? Они народ хотят, блядь, закошмарить, блядь. Выполняем закон восемнадцать пункт три. Где? Предъявляем документы. Документы ваши. Документы, уважаемые, восемнадцать пункт три. Лицо не надо прятать, оно в ютубе будет сегодня же.
Легше стало? Кричав.
Нет, вы идете против народа.
А що кричите? Що ви кричите?
Я вас обмежую, я
Я
Не кричіть.
вас обмежую.
спрашиваю, я спрашиваю.
Не кричіть, будь ласка.
На два метри відійдіть. Я згідно закону
восемнадцать пункт три.
Заспокойтесь, будь
вас,
Да ты для меня не
ласка.
вас обмежую в праві.
полицейский. восемнадцать пункт три.
Відійдіть, я визначаю вам,
Не кричіть, будь ласка.
восемнадцать.
я визначив.
Не кричіть, будь ласка.
восемнадцать. Пункт три. После этого мы
Чому ви
Мені
общаемся.
кричите? Та ви я показав, я, я вам,
перекричать вас чи що? Мені вас
восемнадцать пункт три.
я вам
перекричать. Не плюйтесь там,
Я сказал
пред'явив відмову.
не На мене, не
восемнадцать пункт три.
Ви відмовили.
плюйся!
Эту форму я тебе купил, блядь,
Не плюйся.
Не
Кого ти,
за мои деньги, ты
купляли? Ні,
кого ти
понял, блядь?
ні, ні.
купив? Кого ти купив?
Ні, ні.
Это, блядь, мои деньги все.
Не ваші, ні.
Тебе и зарплата платится, и вся хуйня, блядь.
Ви не кричіть, будь ласка.
Ти хоч офіциально работаешь?
восемнадцать пункт три ебать не должно.
Нормально ведіть себе. Не, мата...
восемнадцать пункт три!
не матюкайте.
Виконали мне быстро, блядь.
Що ви кричите?
Вы что, тут поохуевали все,
Не
Ви як
беспредельщики вы, блядь?
матюкайтесь.
висловлюєтесь?
Я сказал восемнадцать...
Ви як висловлюєтесь?
С кем?
Як ти висловлюєшся? Як ти висловлюєшся?
Виконав восемнадцать пункт три, беспредельщик.
Як ти висловлюєшся? Як ти висловлюєшся?
Нормально ведіть себе.
Беспредельщик, я сказал.
Як ти висловлюєшся?
Виконав восемнадцать пункт три.
Як ти висловлюєшся?
Від- Відмовляйтесь.
До этого я не буду с тобой
Як ти висловлюєшся?
Ну і все.
разговаривать.
Так не розговаривай со мною.
Я с тобой не буду. восемнадцать пункт три я сказал.
Легше стало. Не кричіть.
Я вимагаю виконати умову закона поліції восемнадцать пункт три.
Туди йди, вимагай.
Да, да.
Куда идти?
Вимагайте, блядь.
Жетон твой.
Все, мы уезжаем. Так заспокойте свого товариша, покричала, легше стало.
Все, беспредельщики, после войны вам пизда, понял нахуй? Тебе я тебя запомню. Все, пиздуйте нахуй.
Та нормально все кричи.
Будете кошмарить народ, будете кошмарить народ, вам пизда нахуй.
Та ти нормально веди себе. Ти махай, що, здоровий? Ти кричиш, успокойся. Що ти?
Да ебало ты забей, все нахуй.
Що? Подожди, ти не правий. Подожди.
Документи ваші, документи ваші.
Что ты меня трогаешь, блядь? Да вообще иди нахуй.
А що це за балаклава на обличчі? Хто дозволив? Чим це передбачено? Нічим. Ніхто не дозволяв. Це просто вони займаються самоправством. Треба встановлювати дійсно, хто це такі, та порушити кримінальне провадження, тому що вони вийшли на вулицю, не зрозуміло, що вони там робили. Ну, скоріш за все, це була нібито як група оповіщення щодо е, надання повісток на вулиці. Однак, як вони себе поводять? Ну, це максимальний біль, який ти бачиш, що сьогодні відбувається на вулиці. І юридично дуже складно притягати ось таких працівників поліції, тому що вони відчувають вседозволеність та безкарність. Однак цього не буде. Ми будемо максимально робити все, що залежить в наших силах. До речі, друзі, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Даний громадянин, який знімав відео і максимально намагався коректно, поки його не вивели, спілкуватися з цими працівниками поліції, зробив все можливе для того, щоб допомогти тому, хто потрапив у скрутне становище на вулиці. Після цього всіх відпустили, питання було вирішено, щось там намагались працівники поліції зробити, однак нічого вони не зробили із нашим Олексієм. Тому, друзі, підтримайте обов'язково лайками, коментарями та репостами дане відео. І не забувайте, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти за цим номером телефону, щоб мати надійну юридичну підтримку. І, до речі, щоб мати знання, щоб вміти спілкуватися з цими працівниками поліції, переходьте в наш A D Shop, там дуже багато корисної літератури нашої авторської. І взагалі мені не зрозуміло, чому працівники поліції, окрім того, що вони порушили все, що можна порушити у цьому відеофрагменті, поводяться настільки впевнено, настільки борзо, кажучи про те, от давайте ще раз.
Ну, я буду стоять, що дальше?
три.
Ну, здоровий чи що?
восемнадцать пункт три.
Ну, що здоровий?
Выполняй свои нормы закона.
Що, здоровий чи що?
Ну що це взагалі за спілкування? Ти що, здоровий чи що? Я тобі зараз покажу. Каже про те, що краще піди в поліцію або в З С У.
Я просто шокований від дій працівників поліції, що вони взагалі роблять. Це все відбувається в столиці. Мені максимально прикро бачити таке, тому що всі конфлікти, всі конфлікти і всі ось такі події в більшості своїх випадків відбуваються через некоректне спілкування працівників поліції. В свою чергу, згідно статті другої закону про Нацпол, ми бачимо, що завданням поліції є надання певних послуг у сферах, які визначені законом, забезпечення публічного порядку, надання допомоги громадянам з особистих, економічних і інших причин. В законі, в принципі, все це прописано. А ці працівники поліції якісь, як скажені, обличчя свої закрили, правила етичної поведінки працівника поліції не дотримуються. Ну, повний жах. І більше всього мені подобається, як в нас чинним законодавством визначена стаття одинадцята «Взаємодія з населенням на засадах партнерства». Нагадаю, що діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням. Ось ми бачимо. Ось, ось їх відношення. І головна теза, про яку не потрібно забувати – рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Це визначено статтею одинадцятою частиною третьою Закону України про національну поліцію. У таких випадках, якщо вони дійсно відбуваються, друзі, що вам потрібно робити? Перше, це потрібно фіксувати відповідні події. Друге, намагатися встановити даних працівників поліції, чи хто це був, мені невідомо. Якщо це не виходить, викликати на місце слідчо-оперативну групу для того, щоб встановити, хто це такі. Тому що інших випадків ну просто немає. Якщо ви бачите порушення, якщо ви бачите вчинення кримінального злочину, то лише таким шляхом діяти. Писати відповідну заяву, викладати всі обставини, фотографувати цю заяву, долучати адвоката для тісної співпраці по даному питанню, щоб були відкриті дисциплінарні провадження на даних працівників поліції, щоб їх притягали і за те, що вони порушують дисциплінарний статут, за те, що вони порушують закон, за те, що вони порушують норми, які визначені Кримінальним кодексом України, займаються перевищенням влади, самоправством, взагалі хапають людей за руки, спілкуються ось таким чином. Так, друзі, дуже серйозна ситуація зараз відбувається. Тому вам потрібно в першу чергу знати базовий алгоритм, що потрібно зробити, про який я зараз зазначив. Якщо ви встановили дані, то ви маєте можливість залишити скаргу на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Ви маєте можливість подати письмову заяву у відповідний райвідділок або викликати на місце слідчо-оперативної, там залишити ще скаргу, а також написати заяву, звернутися до Державного бюро розслідувань щодо порушення кримінального провадження відносно таких працівників поліції. Однак головним є моментом це встановлення даних, даних працівників поліції. В свою чергу, друзі, я хотів би звернути вашу увагу та нагадати вам про те, що незабаром буде анонсовано мій особистий Курс стосовно захисту прав водіїв, навиків спілкування з працівниками поліції. Щоб не пропустити анонс мого авторського курсу, друзі, буде дуже крутий продукт. Переходьте обов'язково та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Бережіть себе, усім вам мирного неба, думку обов'язково в коментарі і максимальний розголос та репост, щоб встановили цих працівників поліції, щоб, можливо, засоби масової інформації підхопили дане відео, тому що це просто ганебна поведінка з боку працівників поліції. А все було б так досить добре. Пред'яви посвідчення, і питання були б вирішені. І далі спілкувалися всі спокійно в рамках правового поля. Однак ні, я не буду, я порушую закон, і мені за це нічого не буде. Мені не потрібна така поліція, друзі. А вам? Думку в коментарях.